Значить, в частині другій ми саме поговоримо про приклад, так, де ми використовуємо цей час, present continuous, тобто теперішній тривалий час. Дійка відбувається зараз. Значить, наприклад, um, Hi Tom, what are you doing? Тут в реченні ми маємо present continuous у запитанні. Are, воно допоміжне, ставиться попереду, але після питального слова. Адже питальне слово, воно сильніше за допоміжне в будь-якому часі. Так, значить, are допоміжне, бо є you, йде перед you, адже це є питання, і doing, ing, перекладається ось це. Що ти робиш? Тобто зараз в цей момент. Том відповідає: Hi Emma, I am cooking dinner. Значить, знову просте речення: я готую вечерю. Мається на увазі прямо зараз. Am не перекладається і cook перекладається, так? How about you? А як щодо тебе? Емма відповідає: I am watching a movie. Ми знаємо, що ми можемо скорочувати і вимовляти I'm. I'm watching a movie. Так? І звідси виходить, що я переглядаю фільм зараз. Емма запитує: What are you cooking? Та сама історія. What – питальне слово і are після нього йде, адже воно допоміжне. І саме are у present continuous не перекладається. Перекладається cook. Тобто, а що ти готуєш? Мається на увазі зараз, але зараз не вказують. Том відповідає: I'm making pasta. Я готую пасту. Make ми вживаємо також, щоб казати, ми готуємо їжу. Тобто, а я роблю зараз пасту, так? Um, it's my favorite. Це моє улюблене. Тобто улюблена страва він має на увазі. Sounds good, Емма відповідає. Тобто звучить добре. Тобто це звучить добре. Оце слово «це» дуже часто опускається в таких вираженнях, так? Um, are you cooking alone? Запитує Емма. Значить, тут у нас вже немає ніякого питального слова. Так, питальне слова це є what, why, how, how long і так далі. Тому are йде тут попереду. Так? Are you cooking alone? Alone – сам. Чи ти сам готуєш, так? Том відповідає: No, my sister is helping me. Тобто зараз в цей момент мовлення він має сестру, яка поруч з ним допомагає. Так? Тобто sister буде is не перекладається, help перекладається. Допомагає кому? Мені. Me. She's cutting vegetables now. Так? Тобто в загальному вона допомагає, але якщо конкретно, вона зараз cutting. Cut – різати, нарізати. Cut vegetables, вона зараз нарізає овочі. І нам додаються now, щоб ніби додати більш такої е- наголосу, що це зараз в цей момент. Хоча ми знаємо, що she is cutting – це вже зараз в цей момент. Емма відповідає "Nice". Добре, так можна перекласти. I am just relaxing tonight. А я просто відпочиваю сьогодні ввечері. Tonight дуже цікаве слово, бо воно поя... поєднує ніби як today plus night. Tonight. Сьогодні ввечері. Тобто зараз вже вечір, бо ми знаємо, he is making dinner, він готує вечерю, так? І тому вона каже "I'm just relaxing". Тобто вона зараз відпочиває. А ми знаємо, що вона робить. Watching. She is watching a movie. Так? Тобто вона relaxing. Окей. І Том е, каже: "That sounds great." О, тут вже, наприклад, додали that, щоб наголосити, що саме це, ця її дія звучить чудово. Так? Uh, after dinner we are going for a walk. Значить, після вечері ми йдемо на прогулянку. Значить, тут дуже цікава річ, адже тут вживається фраза um, to be going to, якось, to be going, так? Тобто збиратися, тобто ми йдемо на прогулянку. Тобто present continuous також часто вживаю, щоб говорити про future plan, про майбутній план. Тобто ми йдемо на прогулянку. Воно так і в українській мові звучить в теперішньому часу. Тобто ми йдемо на прогулянку. Після вечері ми йдемо на прогулянку. Прогулянка буде тривати, ну, певний тривалий час. Так, хоча це є ніби майбутнім підтекстом, але ми скажемо present continuous, because we are going for a walk. Тобто ми ще не є на прогулянці, але ми ніби збираємося, ми йдемо після цього. Запитання. Do you want to join us? Do you want? Це просте речення. Чи ти хочеш? Do – це допоміжне не перекладається. Uh, to join us. Доєднатися до нас. Тобто join після нього не потребує жодних е, прийменників, там, до нас і так далі. Тобто з нами. Тобто join us. І останнє, Емма відповідає "Yes, I'd love to." I'd love to розшифровується як I would love to. Так? Тобто я б з задоволенням, я б хотіла to про закінчується, адже мається на увазі I would love to go, I would love to join. Тобто це дієслово, яке згадане попередньо, вони просто кажуть I would love to і все. Щоб не говорити вже to join знову, відповідати, вони зупиняються на цьому. I'll call you when I'm ready. Я подзвоню. I'll – це скорочення від I will, це є просто минулий час, will – це не перекладається, просто вказує, що це є future.
Я перезвоню кому? Тобі. Коли саме? Коли I'm ready, коли я готова. Значить, друга частинка була дуже така практична е, і теоретична, а третя частина це буде вже не відео, ми, е, ви виконаєте вправу, використовуючи Present Continuous. Так що, good luck with everything. Я сподіваюся, все зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Bye-bye!